Привіт усім! Сьогодні на нас чекає щось дійсно унікальне на огляді FPV 15 з ретранслятором. Цей дрон створений для професіоналів. Якщо вас цікавлять потужність, вантажопідйомність і можливості цього дрона, залишайтеся з нами. Почнемо з головного, з характеристик. Дальність польоту цієї моделі до 25 км, а максимальна швидкість 90 км на годину. Робоча швидкість 75 км, а максимальний час польоту до 55 хвилин. FPV 15 має робоче навантаження до 4 кг, а його максимальна здатність підіймати вантажі до 6 кг. Це зручно, адже на відміну від легших дронів, які можуть бути більш вразливими до поганих погодних умов, дрон з більшим робочим навантаженням зазвичай має більш потужні двигуни та конструкцію, що робить його менш чутливим до вітру або до інших зовнішніх факторів. Переходимо до огляду. FPV 15 ретранслятор одразу вражає своїми розмірами і надійною конструкцією. Міцна 15-дюймова рама забезпечує стабільність під час польотів навіть у складних умовах. Потужні двигуни дозволяють FPV 15 розганятися до 80 км на годину, а крейсерська швидкість становить 75 км на годину. Ідеально для професійних задач. Пропелери у цьому дроні розроблені спеціально для важких вантажів і стабільного польоту. Ми також бачимо відеопередавач, який забезпечує чітку та стабільну передачу відео навіть на відстані 20-25 км. Це критично важливо для тривалих місій і роботи в складних умовах. Цей дрон має акумулятор ємністю 18 тисяч мА, що забезпечує до 55 хвилин польоту без підзарядки. Величезна перевага для довготривалих задач, таких як моніторинг або пошуково-рятувальні операції. Наступна приємність – це камера RunCam Night Eagle 3. Камера з роздільною здатністю 1500 ТВЛ, яка гарантує чітке відео навіть у темряві. Вона створена для роботи у складних умовах і при слабкому освітленні. Також можливо придбати додаткові пропелери, їх можна швидко замінити у випадку пошкодження. І це ще не все. Розповім вам про додаткові переваги цього дрону. FPV 15 має вбудований ретранслятор, який забезпечує стабільний зв'язок навіть на великій відстані. Це ключова особливість, адже завдяки ретранслятору ви можете керувати дроном і отримувати відео без затримок. Його можна застосувати в різних ситуаціях, де важлива передача даних або забезпечення стабільного зв'язку в складних умовах. Також дрон може використовуватися для підвищення ефективності тактичного зв'язку, особливо в зонах, де немає можливості для використання мобільних або супутникових мереж.
Хоча основна функція дрону – це ретрансляція сигналу, він може також бути використаний для збору інформації про місцевість або розташування противника, якщо на ньому встановлено додаткове обладнання, наприклад, камери чи сенсори. Ключові фактори для застосування FPV 15 – місця, де зв'язок або покриття неможливе або ненадійне, де традиційні засоби зв'язку не працюють, якщо інші засоби зв'язку блокуються. До речі, ми пишаємося тим, що є безпосередніми виробниками цього дрону. Наш продукт відповідає найвищим стандартам якості та передовим технологіям. А також ми співпрацюємо як з приватними клієнтами, так і з державними організаціями та фондами, забезпечуючи їхні потреби у сферах безпеки, моніторингу та інших важливих завдань. Ще одна важлива перевага – можливість адаптувати дрон під ваші конкретні запити. Ви можете додатково його облаштувати аксесуарами, камерами, сенсорами та іншими пристроями, щоб зробити його максимально функціональним для виконання ваших задач. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. А якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях. До зустрічі!